Отож бо що таке xCloud? Це хмарний сервіс, яких ви, напевно, знаєте чимало. Nvidia GeForce Now, Boosteroid і так далі. Але над усіми їми панує xCloud. Але є одне але. І це але перекриває всі його плюси, він офіційно недоступний в Україні. Проте для нас це, звісно ж, не проблема. Той, хто хоче, той дістанеться. І в очікуванні, поки xCloud дойде до України, ми вже стали громадянинами ю ес ей з Чикаго. Та, я знаю, що я протупив із регіоном, і всі відразу набіжуть і скажуть, що треба було брати Аргентину чи Туреччину. Але ціна Game Pass Ultimate в один долар, це для тих, хто перший раз його купує, звабила мене таки спробувати один місяць пограти в це діло. Але хопач, не все так просто. Просто взяти і придбати мені чомусь не вийшло, тому що карта в мене українська, а регіон то ні, тому я сміливо вирішив придбати ключик. Не буду рекламувати магазин, в якому я купував, та й напевно ви краще знайдете самі, де те діло придбати. Так, xCloud – це частина Game Pass для П К. І коли я кажу це його частина, то це повна його частина із великою, більш-менш бібліотекою забавок. Не всі забавки із Game Pass присутні в xCloud, але xCloud ще тільки в бета-версії і офіційно ще не запустився. Попри це, там стартують всі, майже всі забавки, які стартують і в консолі на релізі. Наприклад, тот Deathloop, який відразу на старті став доступний у хмарі. Відразу хочу попередити, що це хмарний сервіс консолі, тобто не П К. Тобто, по суті, ти граєш в Xbox через хмару, а не на компах, як то в Nvidia GeForce Now. З цього випливає здоровенний мінус, вам необхіден геймпадик. В принципі, ніхто вам не завадить завантажити пару плагінів для хрому, наприклад, і грати з клавіатурою та мишкою. Але відчуватись це буде просто гидотно, бо ці плагіни будуть емулювати контролер Xbox, що вже якось не той во. Хоча сам Xbox, консоль мається на увазі, спокійно собі приймає в свої ю ес бі роз'єми як клавіатури та мишки, якщо, звісно, гра підтримує. Наприклад, Halo Infinite чудово себе почував би з клавіатурою та мишкою, але тільки не в xCloud. На щастя, вам не потрібно мати Xboxівський контролер. Xbox Cloud Gaming спокійно співпрацює навіть з DualShock від PlayStation.
Зараз я вам розповім історію, як я буду проходити Halo е, на PlayStation-івському геймпадику. От реально він PlayStation-івський. Чому дротовий? Тому що граю я через xCloud. Так, це тест xCloud, судячи з. Е, до речі, натискаючи на цю кнопочку, у мене вискокує Xbox-івський інтерфейс. Це просто щось із чимось. Це, це неймовірно. Я тримаю DualShock, натискаю на логотип PlayStation. Xbox.
<laughs> Ей, кому розкажеш, не повірять.
До речі, Microsoft на старті, коли це все діло офіційно запуститься і буде працювати так, як треба, а не в бета-режимі, обіцяють додати підтримку клавіатури та мишки. Якщо ви тривожитесь за input lag, так тут його абсолютно немає. Або якщо ж він і є, то настільки непомітний, що в принципі ніяк не впливає на мої ракоподібні вміння грання. Тестував я це в Mortal Kombat, тому що файтинги вони типу найчутливіші з приводу input лагу. І що я хочу сказати? Грається доволі приємно. Навіть з Укртелекомом. Ламаю стереотипи про поганий інтернет Укртелекому. Але будуть і інші трабли, пов'язані з інтернетом. Картинка деколи пікселізується і розсипається на дрібні квадратики. Трапляється це не доволі часто, але дуже-дуже нервує, особливо якщо в цей момент тобі треба перемогти когось, націлитись і вистрілити. Але я впевнений, то пов'язано лише з моєю стабільністю інтернету. І в вашому випадку, якщо у вас супер-дупер-пердупер інтернет, то все буде окей.
Ви цього не бачили? Цього не бачили. Цього ви теж не бачили. А ось це я розпиляю.
Оце я його розхвалив, ледь не розцілував. Як на мене, плюси просто перевершують всі мінуси. Лишилося дочекатися, поки це все діло зарелізиться офіційно, отримає підтримку клавіатури та мишки. І, звісно ж, Microsoft чекаємо в Україні, коли ви прийдете і запустите свій сервіс тут в нас і офіційно бажано в гривні. Та. Мрії мріями, а це діло дуже добре допоможе перечекати той момент, поки ви апгрейднете свій П К, або ж нарешті визначитесь, яка консоль вам до душі. Особисто я вже визначив топ-тему. Крутий П К для забавок Xbox і PlayStation п'ять для ексклюзивів. А тоді вже можна подумати і про Nintendo Switch. А де то тільки на все те гроші брати? Знову розказую, що Xbox – це топ-тема. Microsoft зуміли зібрати реально круті студії під своїм дахом. І грати у всі їхні ексклюзиви, звісно, не дуже зручно, якщо в тебе нема норм П К. А з xCloud це просто одне задоволення, звісно, якщо в тебе офігенний інтернет. А то не тільки ексклюзиви Microsoft, а й всі ігри Bethesda. Навіть Fallout сімдесят шість. Ніколи б його не спробував. Ну, хотів спробувати на пі ес Plus, але на PlayStation він тупо не хотів запускатись. А ось тут в xCloud просто дві кніпочки нажав, контрол-C, контрол-V, скопіював свої дані з бетездівського аккаунту і вже ось тримаю, ось він Fallout сімдесят шість, пробуй. Не знаю, дуже базована гра, он синьо-жовті кульки всюди, сто відсотків це великодка на прапор України. А ось це великодка на дивожінку, та, із фільму Снайдера, сто відсотків.
А вирішувати, чи пробувати вам цю штуку чи ні, звісно, вам. На цім все, дякую, що дивились, побачимось в інших місцях інтернетів. Пока.